Всім привіт! Сьогодні готуємо карамельно-банановий торт, який нікого не залишить байдужим. Торт буде складатися з бісквітних коржів. Буде білий та коричневий. Тому готуємо спочатку бісквітні коржі. Для першого бісквіта нам знадобиться 7 яєць, бажано, не бажано, а обов'язково кімнатної температури, які починаємо збивати міксером та поступово додавати цукор. Знадобиться 210 грам. Я буду просто додавати цукор, якщо ж ви хочете зробити з ванільним смаком, тому той ванільний цукор ви додавайте в загальну кількість цукру. Наприклад, 200 грам цукру і 10 грам ванільного цукру. Ось збиваємо яйця до такої пишної піни. Тепер поступово додаємо просіяне борошно в кілька етапів та обережно, але впевнено перемішуємо. Я перемішую силіконовою лопаткою, можна перемішувати дерев'яною, як вам зручно. Борошна знадобиться також 210 грамів, так як і цукру. Це класичний рецепт бісквіту, його легко запам'ятати. На одне яйце 30 грам цукру та 30 грам борошна. А ви вже там дивіться, дивлячись, який вам треба тортик в діаметрі та у висоту. Тому додавайте вже свої пропорції. Виливаємо підготовлене тісто у форму, як бачите, я її застелила пергаментом, бока я нічим не змащувала. Трішки ось тако розрівнюємо, ніби покрутить потрібну форму, та ставимо в розігріту духовку на 160 градусів випікатися 40-45 хвилин. У мене бісквіт випікався в режимі верх-низ, без конвекції. Потрібно вийняти з духовки, дати трішки охолонути. Потім проходимо просто краї ножем обережно. І як бачите, бісквіт виходить рівненький, ніде нічого не повилазило. Форма ідеальна, підходить для тортика, тому готуйте за класичним таким рецептом. Готуємо другий бісквіт, все те саме робимо, що з першим, просто додаємо борошно уже разом із какао. Знадобиться 160 грам борошна та 50 грам какао. Також все дуже добре, але обережно перемішуємо лопаткою і також випікаємо в розігрітій духовці на 160 градусів 40.
Бісквіти попеклись, нехай відпочивають, чекають свого часу, а ми в цей час приготуємо карамель. Знадобиться висока каструлька із товстим дном, 100 г цукру, 20 мл води. Ставимо на вогонь та чекаємо, доки розтопиться цукор. Ось, як він, бачите, вже розтопився, тепер його можна перемішувати і доводимо до карамельного такого кольору. Коли вже нам колір підходить, такий карамельний, бажано, щоб він не пригорів, щоб карамель потім не була гіркою. Та обережно додаємо поступово 80 мл дуже гарячих вершків 33%. Обережно додавайте, так як виходить пара, і вона дуже гаряча, щоб ви не опеклися. І дуже добре перемішуємо. І ні в якому разі не пробуйте куштувати зараз цю карамель. Вона дуже гаряча, запам'ятайте, не спішіть, все потім <laughs> скуштуєте. Коли вже ввели всі вершки, ще проварюємо хвилинку, виключаємо і даємо трішки постояти пару хвилинок. І потім уже додаємо вершкове масло кімнатної температури. Не додавайте відразу з холодильника, щоб масло не розслоїлося. А бажано, щоб воно було кімнатної температури. І просто тепер перемішуємо, доводимо до однорідної консистенції. Якщо ж у вас цукор залишився, якісь там кристалики, не переживайте, можна просто вже в кінці, коли трішки охолоне карамель, її збити блендером. І все буде добре. Як бачите, я додала трішки солі. Можете цього не робити, але так буде смачніше. Коли карамель вже охолола, додаємо підсушені горішки. У мене сьогодні арахіс. Як бачите, я як так підсмажила гарненько, смак був просто неймовірний. Тепер приготуємо крем. Збиваємо дуже охолоджені вершки 33%. Меншої жирності <laughs> вони просто не зіб'ються. І ось доводимо до такої консистенції, ще вони не дуже зовсім збилися, як вони можуть збитися, але ось до такої типу густої сметанки. І тепер додаємо згущене молоко варене. Беріть ваше улюблене, смачне, так як воно дуже впливає на смак крему. І все просто збиваємо міксером, вже доводимо до тої консистенції, яка нам потрібна, до такого густого стану.
Все дуже просто, крем ніби звичайний, але він дуже-дуже смачний. Коржі вже відпочили, можна їх розрізати. Я розрізаю навпіл. Вони можуть розрізатися і звичайним ножем, але в мене був для хліба, тому чому ним не скористатися. Ось такі коржі гарненькі, пухкенькі виходять. Розрізаємо і коричневий. Також знадобиться банан, або один великий, або два невеличких. Уже дивіться за вашим бажанням, просто ріжемо на шматочки, на кубики. І тепер все просто <laughs> перемазуємо. Спочатку я беру один коричневий корж, крем ділимо приблизно на три частини, але трішки залишаємо для боків торта. І просто спочатку крем, потім на перший корж ми викладаємо половину банана. Тепер накриваємо білим коржем. Я тортик не пропитую. Якщо ви хочете такий мокрий тортик, тому ви можете пропитати його або солоденьким чаєм, або молоком, як ви <laughs> бажаєте, що ви полюбляєте. Я трішки крему намащую перед додаванням карамелі, так як я не просочую бісквіт, щоб він не був сухенький. І тепер уже можна додавати карамель. Просто її розрівнюю, зверху виложую знову крем, коричневий бісквіт, банан і білий бісквіт. Коли сформували тортик, його потрібно завернути в харчову плівку і трішки стиснути, придавити з усіх боків і зверху, щоб він був однорідний та стабілізувався. Якщо у вас є кільце, Кондитерське, можете скористатися ним, але і так все дуже добре виходить. І ставимо відпочивати, або залишаєте його на ніч, або на кілька годин. У мене просто стояв він у холодильнику 2 години. Цього було мені достатньо. Ось такий тортик уже через 2 години. Бока я змащую кремом, який залишила, і обсипаю, у мене була із коричневого коржа трішки крихта, тому я обсипаю, а ви можете горішками або якимсь гриляжем подрібненим, як ви <laughs> бажаєте, що вам більше смакує, так і робіть, тут уже ваша фантазія. Верх я буду змащувати просто розтопленим шоколадом, розтопила його в мікрохвильовці і тепер додала трішки вершкового масла. І ось так перемішуючи, доводю до однорідного стану. Ви можете приготувати вашу улюблену глазур або навіть просто зверху торт змастити кремом. І буде дуже-дуже смачно. Ось так розрівнюємо. І ще я трішки залишила шоколаду, розтопила вже в кондитерському мішку і просто роблю такі полосочки зверху, без додавання вже масла. Торт виходить великий, він вагою 2,5 кг виходить на велику компанію. Висота 9 см, це вже готовий торт, не самі коржі, а вже готовий торт. І діаметром 28 см. Трішки прикрашаю горішками і даю, звичайно, йому настоятися. Це вже він такий в розрізі, дуже був дуже смачний. Так що і вам смачного.